25-го року, 26 жовтня буде мир. Ось я вангую. Давайте. Якщо не закінчиться війна, можете мене піймати.
Григорій Сковорода говорить зараз.
А він так говорив?
Да, він так і казав, 26 жовтня можете мене піймати. Це цитата Сковороди.
Ну, коротше, можете. Я вже просто спизділа раз. Я вже просто сказала, що весною 23-го року війна закінчиться. І мало того, моя мама мені позвонила і каже: "Оля, це ж правда?" Я кажу: "Мама, я не знаю". Вона каже: "В смислі, ти ж сказала по телевізору". А вона думає, що все, що кажуть по телевізору, це правда. Значить, і я кажу: "Мама, я не знаю, але я дуже надіюся". То я зараз не надіюся. Я точно кажу, дивіться, всі мене знімають, да? 26 жовтня 25-го року точно вже буде мир.